Друже, привіт, слава Україні! Як ти, жив, здоров?
Героям слава, доброго здоров'я, все класно. Мене мали в 20:00 включити світло, але не включили. Тобто не знаю, який буде зв'язок, я сам собі роздав з телефона, ну не знаю, може лягти, так що маємо те, що маємо.
Ну, тоді, друже, я тоді не буду дуже довго тягнути кота за хвоста, але почну з такої теми для розогріва, як то кажуть. Отже, Сумщина мене сьогодні вбила і з'їла. Знаєте, каже, вбив і з'їв. Доповідаю голосом через рот. Отже, громадянин України півроку тому, восени 23-го року, Віталій Куколь розповідав Суспільному про те, як односельцями на початку повномасштабного вторгнення готувалися обороняти Кам'янку, показував і власноруч зроблену для цього зброю. Ну, людина от готувалась, бо ж держава в нас асфальт клала, ми пам'ятаємо цю всю історію, але тим не менше, що маємо на сьогодні? А на сьогодні ми маємо, що чоловік провину не визнає, бо у такий спосіб каже, що готувався захищати своє село від російських військ на початку повномасштабного вторгнення. Але сьогодні його в Тростянецькому суді на Сумщині судять за виготовлення зброї, якою він, про яку розповідав сам журналістам, що він от готувався, що от там щось там зробив, якогось там самопала і так далі. І сьогодні його судять. Віддати належне, є реакція омбудсмена Лубінця. Він сказав, що бере цю справу на особистий контроль, тому що він повністю не погоджується з прокуратурою, тому що ну, це реально треш. Право на захист людини закріплене, тобто він готувався до відсічі збройній агресії. І в цьому контексті його сьогодні судити, ну це якийсь трындець. Тобто мусора прокурорські, які дриснули, крім тих, які ще не перейшли, скажімо так, на сторону ворога, які, я пам'ятаю, Київщина, ну, ДБР та вся шобла, вони ж уїхали аж у Франківськ. Я, звичайно, не за всіх говорю, дуже багато людей стали на захист, і поліція також, я зараз не хочу всіх, але тим не менше, мене цікавить, а що робив той прокурор, який підписував обвинувальний висновок, і що робив той слідчий, який проводив розслідування цієї справи 24 лютого 22 року? На якому рубежі вони тримали оборону? От мене просто це вкурвало, і я хочу тебе послухати.
Черкасах. Всі наші правоохоронці, всі прокурорських, ну, все СБУ виселили в Черкаси. Причому є версії, що деяким сказали 23-го ввечері ще виїжджати. Ви виїжджаєте, вивозьте сім'ї, і 24-го. От на відміну, ну, кожен приймав рішення сам. Наприклад, я теж знав, що війна почнеться, не знав, який день, але у нас була зібрана з дружиною Світланою, у мене двоє неповнолітніх дітей, у мене є ще третій, але старший, двоє неповнолітніх, і я, щоб зберегти генофонд нації, ми домовилися, що Свята, ти нажимаєш на педалі і їдеш туди, на правий берег Дніпра, от, щоб зберегти хлопців, ну, наприклад, для майбутньої війни, я залишаюсь. Але з подивом дізнався, що у нас всі уїхали, всі прокурорські, всі СБУшники. Причому мені потім хлопці казали: Вітя, ну а що ти, ну, ми виконували наказ. Я, наприклад, там, ну, один мені розказує, я капітан СБУ, да, я отримав наказ, я його виконав. Ну, типа, все нормально. Ну, я там, типа, Ну, далі воював там все, але я виконував наказ, що ви мені можете пред'явити. Але пред'явили те саме, там і суддям, всім, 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 всім. Але я тепер вам скажу ще раз, кажу один анекдот, що відкриті і досі не закриті справи, по ним просто не ну, як воно десь зависло, заліпло, да? Але відкриті ж карні справи по видачі кількох десятків тисяч автоматів Калашникова із запасів, в тому числі СБУ, наших військових частин на Сумщині, це в Сумах і в Ахтирці, які просто приходили і під паспорт, от просто список накреслений від руки, як тебе, Пупкін, покажи Пупкін паспорт, там, а тебе Петренко, Петренко паспорт, код називаєш зі слів, номер, прізвище, ім'я по батькові, номер паспорта, ідентифікаційний код, якщо хтось каже, я не пам'ятаю, а з собою виписки нема, там, типа, ну, і з ним. І ось підпис, розписуйся за автомат і рожок, чи два рожка. На людей, які видавали це, що там, типа, я там, хтось видав там, вскрив сам склад зі зброєю і видав зброю, там, от, там 500 одиниць стрілкової зброї і там 5 гранатометів. На них досі відкриті карні справи, щоб ми знали. А на тих офіцерів СБУ, які виїхали в Черкаси, частина в Полтаву, але більшість, ну там по відділам відправляли, але більшість всіх сумських правоохоронців виїхали в Черкаси. Мало того, деякі з Нацполіції, патрульної поліції не поїхали, залишились тут, і деякі принципово не поїхали, тобто не виконали наказ. І у них теж проблеми. Тож твій кейс, Ігор, не єдиний кейс, тобто таких кейсів кілька. Коли люди за те, що він залишився і все.
Ну, я тобі скажу.
У мене немає такого кейсу, бо я гражданський, але в мене, я пам'ятаю, 24-го позвонила дівчинка, я ж в наглядовій раді Суспільного, там типа, а на вас оформлять бронь? Я, <laughs> дівчинка, яка бронь? Я, блін, в оточеному місці. Яка бронь? Спасибо, не надо. <laughs> Оце таке.
<laughs> Ну, я тобі скажу, зараз ідуть кримінальні провадження також і проти очільника Харківського СБУ, який видавав зброю, і зараз він знаходиться під вартою, і ми знаємо цю історію, так що по декому по Сумщині висять справи, вони на свободі, а по Харківщині сидять в СІЗО. То цей, як його, Дудін. От. Тому таких справ зараз є багато. Тобто сикливий тил, який свалив, хоча мав би виконувати заходи по захисту суверенітету України, хоча мав би виконувати заходи по захисту прав громадян. Ну, давай говорити відверто. Тобто вони свалили, зараз вони вже розслабились, повернули. Ну, вона же ж ЗСУ воює, ну, все класно. Вони тепер повернулися і почали доганяти. Саме доганяти патріотів оцієї, так би мовити, народної хвилі захисту України, оце от народної армії, як я кажу, яку очолили горизонтальними зв'язками, хтось десь атошники, десь хтось мав бойовий досвід між собою, созвонилися, пішли захищати Україну. І сьогодні мають серйозні кримінальні справи. Вон Роман Дудін в СІЗО вже 22 місяці, пишуть тут мені глядачі. 22 місяці. Чувак, реально, я просто знаю, що він роздавав зброю, і там були добровольчі підрозділи. До речі, по декому з цих добровольчих підрозділів теж є кримінальні провадження, там Слобожанщина і ще інші підрозділи. Я знаю, деякі там хлопці були такі, що бойові, що реально воювали, хтось вже загинув, а справи є. Тому контора пише, а діло Вані Баканова живее всіх живих. Так я сьогодні на це зреагував би.
Словами, ротом Єрмака прозвучала фраза, я хочу, щоб ти її почув, зараз я виведу її на екран. От ротом Єрмака глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна не є найбільш корумпованою країною світу, а натомість деякі люди, то ми з тобою, навмисно масштабують проблему.
Да-да-да.
Тобто, коли сьогодні ми дивимося, що, наприклад, вже яйця по 17 вже якось розійшлися, ну, я дивлюся, це общество Умєрова вже закупляє фляги по 300 з лишнім гривень, в той час, коли вони американські коштують 120, а я знаю, що там ніхто там американське сильно не купує, то є і по 70, а? Тобто це ми з тобою масштабуємо. Нещодавно відбувся наїзд інформаційних помийок Садового, який почав розповідати, почали говорити відверто, що Лапін там, і там цілий список, і там генерал Кривонос, що ми всі працюємо в інтересах російської пропаганди. Ну там так завуальовано було сказано, що російська пропаганда нас цитує, бо ми критикуємо владу, а от речі Подоляка чи Єрмака, наприклад, да, як в даному випадку, то вони якраз таки, це проукраїнська позиція, їх не цитують, от поэтому вони займають проукраїнську позицію, а ми з тобою от такі от нехороші редиски масштабуємо проблему корупції.
Не цитують.
Я не знаю, як на сьогоднішній день реагувати, ну, справу Тищенка обговорювати не будемо, але в мене був непоганий ефір, я тебе хочу якраз з цього приводу запитатися, що бульбашка рейтингів, вона як повітряна куля, а до кулі причеплена корзина, а в корзині сидять слуги народу, всі-всі-всі там сидять в тій корзині. І коли рейтинги здуваються, корзина починає падати, а хочеться ж залишитися на плаву, десь там наверху.
І вони когось з корзини викидають.
І вони <laughs> всяке лайно скидують з тої корзини, ну, то Тищенка скинули, десь там в Кирила Тимошенка, десь там, кажуть, обшуки зараз були. Вот. Ну, от в такому от контексті. І от скажи мені, будь ласка, на цьому тлі, а тепер до тебе конкретніше запитання. Значить, понад 70% українців не довіряють владі. Лідерами такої недовіри громадян залишаються чиновники, партії, парламент, суди. Про що це говорить? От тепер тобі питання.
В першу чергу, це я от зараз вибачаюсь перед адекватними українцями і скажу, що я сам студентів вчу, що ніколи не вірте узагальненням, тому що всі узагальнення неправдиві. Але узагальнення приймаються як метод. Чому як метод? Тому що, ну, в науці приймаються там узагальнення, ну, це як науковий метод. Чому? Тому що узагальнення дуже часто або спрощують ситуацію, якщо треба, ну, спростити, не там не розсусолювати, а ми спростили там і кажемо там звірі, і маємо на увазі під звірями всіх, хто кусається, наприклад, да, там, типа, або там, ну, там царство, там, чи не царство, там, клас ссавців, там, типа, род такий, там, типа, роди під роди, там ми десь узагальнили все, там, і людську популяцію ми можемо сказати, що людина це там, типа, істота соціальна, але все-таки це хижак, да, ссавець, причому саме жорстокий. От, ми узагальнили, але ж ми розуміємо, що є Гітлера, є мать Тереза, да, там є Джавахарлал Неру, да, але ми всіх узагальнили, щоб всі ми розуміли. Да? І тепер Це щоб мене зрозуміло поняли, да, що узагальнення дуже часто показують тенденцію. Так от тенденцію показало це дослідження, як і багато попередніх, що дуже багато українців, м'яко кажучи, неадекватні. Чому я роблю такий висновок? На основі узагальнення. Тому що як можна, от дивіться, список «Слуг народу», яким, як і Верховній Раді, не довіряє 70% населення, складав Зеленський з компашкою. Єрмака на роботу брав Зеленський, Стефанчука на роботу брав Зеленський, Арахамію брав Зеленський. І тобто у всіх цих людей дуже яскраво негативний рейтинг. Арестовича, який внизу списку в цьому коміксі, да, під назвою там соціологічне дослідження, я скажу потім, чому це комікс, Разумкова, да? От, тобто всі ці люди з абсолютно негативним рейтингом, їх на роботу брав Зеленський. Це було його рішення. Як я мушу відноситися до людини, яка на роботу бере там, типа, лаптіногих, там, всяких всяческих поців, там, типа, ще щось, непрофесіоналів, корупціонерів і ще щось. Як я мушу до нього відноситися? Ну, я так і відношусь, з великою недовірою. Чи спитайте мене, Віктор Бобиренко, ви довіряєте Володимиру Зеленському? Ні, скільки знаю, скільки не довіряю. Всім рекомендую, не довіряти. Але при тому, що у Арестовича там мінус 80, ще у когось мінус 70, мінус 68 у Єрмака, мінус там ще щось скількись у Арахамії, у всіх їх мінус, у «Слуг народу» мінус, у влади мінус. Але при цьому ці люди, які все записали в мінус, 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 вони не довіряють нікому. Але Володимиру Олександровичу довіряють дуже сильно, 54%. І от люди, які не довіряють Арахамії, Єрмаку, «Слугам народу», владі взагалі, Верховній Раді взагалі, там ще всім, всім взагалі, але довіряють Зеленському, я там, типа, а ці люди адекватні? Я впевнений, що ні, то що, ну, не можу, тут же страшний пасаж, там, типа, і все, я не можу. І тобто я мушу сказати, що частина моїх земляків, я просто приміняю другий термін, то що, ну, не можу частину своїх же земляків, народ, який я люблю, але народ я люблю, як сказав Шевченко, єдність мертвих, живих і ненароджених, то от мертвих я люблю, ненароджених теж дуже сильно люблю, а деяких живих вважаю неадекватними, тому що як можуть в одній, блін, голові, тим більше я дуже багато знаю таких з вищою, з повною вищою освітою, які Єрмаку не довіряють, Арахамія, блін, негодяй, всі вони діти Коломойського, а Зеленський – це свята людина.
Він хороший, да, то йому просто, то йому ті порохоботи, ото вони так масштабують, як каже Єрмак, ото вони масштабують цю проблему, а проблеми ж, оказується, немає.
От щас я змасштабував. Я просто розказав про неадекватність деяких наших ну, наївних, ну, окей, неадекватних, не будемо погане слово, про наївність деяких наших співгромадян. Наївність. Треба бути дуже, дуже сильно наївним, на кілометр наївним, вважати Арахамію, Єрмака неадекватними, а Зеленського такий чоловік.
А я це кажу,
Да? Так, а тепер, Ігор, я ж обіцяв сказати, чому я взагалі в це дослідження Разумкова не сильно повірив.
друже, а я... А так.
То, що там, по-перше, я не пам'ятаю, там, по-моєму, не було самого Разумкова молодшого в дослідженні. Але саме головне, що там забули, там чомусь Кіма згадали, да, Кіма як потенційного там, але забули згадати Залужного. І не посчитали.
Ну, Залужний не політик, він же ж військовий, а зараз він дипломат, ну він не політик. <laughs> Ну так от.
Ну, і оце от лукавого, то що я хотів би, і таким нехитрим способом показали, що все-таки у нас найдовірливіший політик, якому найбільше довіряють, у нас Зеленський.
Так.
А якби ви поставили Залужного, Зеленський би був на почесному другому місці. Отак.
Ну, я думаю, що якби ще поставили би ще пару достойних людей, про яких просто мало рекламних роликів зняли, то я думаю, що там у нас же ж, знаєш, ти кажеш, що от вибачаєшся, що називаєш неадекватом.
Та ні.
Я кажу, в мене навіть був такий стрім «Невиліковно хворе суспільство». Це він вийшов після того, як була певна соціологія, і на тлі звільнення Київщини, значить, 60% ірпінчан, якби були би вибори, знову підтримали би Зеленського. Ну, от і все. Ну, то що ти хочеш?
Він би знову їх позвав на шашлики. Да.
Да, тобто, знаєш, після Бучі, після того всього, коли російські танки, от я там, мене знайомий, в нього там невеличка точка торгівельна в Ірпіні, і прям відео, він каже, є відео, ну там не стоять танки коло мого ларька, <laughs> знаєш, каже, російські танки. Я кажу, ну що, ну люди що, реально хворі? Тобто, ну, тобто реально, ну каже, а не прошибаємі. Ну реально, вони не прошибаємі. Тому що їм, мені здається, їм просто соромно признатися, хоча їх під час соціології ж ніхто не питає прізвище, ім'я по батькові, де ти працюєш.
Да.
Ну просто задають питання, але їм самим перед собою соромно признатися, що вони так вліпилися в штангу.
Перед собою.
Ну але тим не менше,
Це є таке. У мене навіть є, якщо ми вже заговорили про соцдослідження, соцдослідження показує якби загальну картинку, але не дуже часто не показує глибинного.
так.
Але якщо класний ну, фахівець, який вміє розтопити лід і розговорити фокус-групу, ну, от, наприклад, я хочу просто, щоб наші глядачі це знали, і ми провели, ну, один раз я, але кілька разів моя колега провела, коли допитують, ну, от, ну, умовно ухилянтів там, ну, зібрали, важко ж і зібрати ще на фокус-групу ухилянтів, то що сам кожен же ж не признається, що він ухилянт, він же ж насправді патріот, вишиванки.
А я тобі скажу, як зробити. Я тобі скажу, як зробити. Слухай, в нас є блогери, які зараз ухилянти, і в них такі самі підписники всі, і вони з-за кордону віщають. Зробіть фокус-групу з закордонними тими <laughs> чуваками.
Ні, але принаймні у нас в Сумах зробили, знайшли відповідно 8 людей. Причому дві такі групи. Одна група з вищою освітою і, здається, там старше 40 років, друга із вищою, і не з вищою, але молодше 40, там, і типа, ну чому ви не йдете на війну? От чому ви не йдете? І всі, не зговарюючись, хоч бери як через глибинні інтерв'ю, чи хоч через фокус-групу. Ну, фокус-група тут трошки гірше, то що, ну, всі починають списувати друг друга. Якщо перший сказав, і всі кажуть, головний демотиватор – це корупція. Це, до речі, Єрмаку. Це ж ми, мабуть, накрутили. Тобто, Ігор, люди не хочуть йти на війну, тому що ми їх накрутили по корупції. То вони кажуть, що я насправді не хочу воювати і здавати свою дорогоцінну кров, тому що там, типа, не хочу за Єрмака здавати,
Ну, бо влада керує, бо влада крадуть, да, вони крадуть.
за Колю котлету, і це все. І ми там, типа, тоді ж там стопе. А давайте уявимо, що у нас корупції нема взагалі, тоді, ну, назвіть ще якісь причини, а ще якісь причини. От коли розтопить лід, то тоді скриваються глибини, чого все-таки не хочуть іти. Тому що, ну, по великому відношенню, я не хочу йти, поки не піде Кошовий, типа я піду в батальйон до Кошового Жені. От мінометний батальйон, то що Кошовий, ну точно, блін, він, Кошовий же ж каже, я не вмію воювати. Але я думаю, що комбат Лапін скаже, що не сильно треба вміти, треба, блін, просто сильно піднімати плиту від міномета ротного чи батальйонного і нести перед собою, і у Кошового на це точно хватить хисту, натхнення, він точно молодець.
Здоров'я.
О, поки через півроку у нього там не почнуться проблеми з спиною. Але принаймні півроку він чесно провоює. І все хорошо, і не треба більше вміти воювати. Бери плиту і несись в оту от лісополосу.
Друже, маленьку тезу, я тобі скажу, ніяких проблем з спиною в нього не виникне, тому що я хочу сказати, якщо мені не зраджує пам'ять, а я колись совався з 82-міліметровим мінометом, отже, там є три елементи: плита, ствол і двонога. Вага цих трьох елементів, а воно ділиться на трьох, ну, на трьох людей, троє несуть, виходить 62 кілограми. Якщо не помиляюсь, плита 22 кілограма, ствол щось 20 кілограм і 19 кілограм оця от двонога. Так що воно все ділиться на трьох, мішок під плечі положив, несеш, аж гай шумить. <laughs>
О, нормально, то Женя справиться з його 120, що таке для нього 20 кілограм довесок? Фігня. От, і всі, і щоб ви розуміли, коли соціологія, і ви спитаєте, чому боєць не хоче йти на війну, він скаже, тому що корупція. Потенційний боєць. Але ми розуміємо, що це там глибинно інші проблеми дуже часто. Причому проблема, та я не хочу йти, то що суть, що мене вб'ють, не сама більша. Там багато, ну це якби нашої теми не стосується, але я тут хочу просто сказати про те, що колись мене мій науковий керівник вчив, що там, типа, він казав, Вітьок, а я ж, ну, там, типа, політолог, політехнолог, а це ж рядом соціолог, він, соціологія лженаука, він по-русски викладав.
Ну,
Я в смислі там, ну так, соціологія лженаука. І тепер я розумію, чому вона лженаука. Тому що ви спитаєте, ви питання задасте, чому ви не йдете? То, що я не хочу вмирати там за Єрмака, або я піду в батальйон до Кошового. Насправді тема інша, і треба копати. Чому, крім соціології, потрібні фокус-групи, потрібні глибинні інтерв'ю. Але Так само він, до речі, казав, там політологія, Вітьок, лженаука. А я кажу, а що не лженаука? Каже, політтехнологія. А що політтехнолог? То що це поєднання науки і мистецтва. Як ти зможеш, він казав, це слово, зараз я заміню, нахибати. Якщо ти зможеш нахибати виборця, ну ти його нахибав. <laughs> От, якщо не зможеш, але це вже, каже, мистецтво. Це не так наука, як мистецтво. І от нас в 19-му році деякі політтехнологи від Коломойського нахибали, які написали класні сценарії, які написали класні тексти Зеленському, і то, але це знову ж це мистецтво, це квартальщина вже, це не наука, це вже наука. <laughs> Десь так.
Ну, я хочу додати, що мав нагоду спілкуватися з людьми, ну, от вживу, тобто багато кого з них знаю, кажу, ну, а чого не йдеш воювати, ну, тобто, і так далі, нам же, кажу, треба ротація, треба пацанів заміняти і так далі. Ну, значить, і людина мені точно так же каже, а що я піду за них, вони там крадуть, корупціонери, грабують, а я піду вмирати за них. Я кажу, дивися, кажу, чувак, кажу, тобто ти сидиш вдома на кухні, до тебе в хату вломилися бандити. Один з них гвалтує твою жінку, інший там чистить кишені, там скриньки, ще хтось б'є твоїх дітей, а ти такий сидиш на кухні і кажеш, ні-ні, я їх захищати не буду, бо в нас начальник поліції хабарник. Ну, ти, кажу, ти нормальний? То, ні, ну як, ну це ж, почекай, кажу, ну так ти зараз точно те саме сказав, що я захищати свою сім'ю не буду, бо в Зеленського крадуть. Блін, ну, а чим відрізняється історія ота від цієї історії? Ну, це як один із прикладів, коли я з людиною спілкувався, і йому так було незручно, він типу, ні, ну я то зовсім другое, ну коли вже сюди прийдуть, кажу, куди, в Луцьк? Кажу, коли вже прийдуть в Луцьк, то вже пізно йти воювати. Вже, я кажу, значить, Україна вже впала, бо до Луцька далеко. А кажу, а Донбас треба бити там його на Донбасі, на дальніх підступах ворога треба бити, а не чекати, коли прийшли до тебе в хату, і ти тут будеш відстрілюватися. Ну, я кажу, ти вже, кажу, просто геройськи погибнеш, а може навіть ще й не спієш геройськи це зробити. Ну, це така історія.